Доброго дня, малята! Чи готові ви сьогодні допомагати? Діти, хто завітав до нас у гості? Так, машина. Хто здогадався, як вона називається? Пожежна. За якими ознаками ви здогадалися, що це пожежна машина? Так, вона червона зі сходами. Як їде пожежна машина? Швидко чи повільно? Так, швидко. Машина їде по дорозі, її не тільки видно, але й гучно слышно. Як звучить сирена? У-у-у. Що лежить у кузові пожежної машини? Інструменти для гасіння пожежі: сокира, лопата, шланг, вогнегасник. Діти, як ви гадаєте, чому виникають пожежі? Так багато пожеж від необережного поводження з вогнем. Вогонь дуже небезпечен. Тілі-бом, тілі-бом, загорівся кицькін дім. Біжить курочка з ведром, а качечка з помелом, а собачка з ліхтарем. Раз, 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 і вогонь погас. Давайте допоможемо кітці і швиденько наклеїмо багато пожежних машин. А зараз ми з вами підготуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Заведу свою машину. Бі-бі-бі, налью бензину. Міцно, міцно кермо тримаю. На педаль ногою стискаю. Мчить машина за машиною, шелестить машина шинами. Щоб наклеїти пожежну машину, нам потрібно аркуш паперу, два прямокутника червоного кольору, один більший, другий менший, три круги чорного кольору, клей, пензлик, серветочка. Ну що, малята, починаємо працювати. Спочатку беремо менший прямокутник червоного кольору. Беремо клей, промазуємо клеєм. Гарненько прикладаємо до аркуша. Серветочкою притискаємо, малята.
А тоді біля нього більшого розміру прямокутник червоного кольору. Беремо клей, промазуємо клеєм гарненько і прикладаємо до аркуша. Серветочкою притискаємо. Чи має наша машина колеса? Ні. Але машина повинна на чому-то їхати, тому приклеїмо ще до нашої машини колеса. Беремо три круги чорного кольору, промазуємо клеєм гарненько і прикладаємо до аркуша, серветочкою притискаємо. Малята, яка гарна пожежна машина у нас з вами вийшла. Киця дякує за допомогу.